І ще там горять.
І будуть долучатися до нас так само священники різних конфесій. Вони сюди прийдуть, тому що нас уже ніщо не поділяє. Зараз нас тільки об'єднує. Об'єднує тривога за наше майбутнє, тому що ми переживаємо. Чи є у нас страх? Звичайно, є страх, але це страх Божий. Страх за те, що ми не змогли тих дітей захистити.